Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна представляє сьогодні програму «Гості музею». І сьогодні у нас у гостях дуже чарівна жінка, яка, користуючись своєю обідньою перервою, завітала до музею. Ми її тут спіймали і зараз поспілкуємося. Оксана Володимирівна, я знаю, що ваша служба, вона не допускає жодної вільної хвилини. Втім, користуючись обідньою перервою, ви завітали до музею, сюди у зал, де розташована старовинна порцеляна. Будь ласка, ваші враження.
Добрий день. Це дійсно вільних хвилин нас майже немає, але я дуже люблю цей музей, дуже люблю виставки, які тут проводяться, а особливо, ну, як для жінки, як для господині, посуд це має дуже велике значення, тому я не могла не скористатися своєю обідньою перервою і дійсно прийшла, аби подивитись на цю красу, на це таке, знаєте, натхнення. Коли я все це побачила, ну, навіть аж трохи підвищилася і настрій, і взагалі ну, така атмосфера, яка тут парує, ну, то вона надихає <laughs> на щось ще краще і щось незвичайне.
Враховуючи те, в якій службі ви служите, ви очолюєте прес-службу такої серйозної. Будь ласка, продовжуйте.
Да, дійсно, служба, і моя служба взагалі в правоохоронних органах вже майже 30 років і просто вимагає перезавантажитись інколи і доторкнутися до чогось прекрасного, чарівного та незвичайного. І я очолюю зараз службу інформаційно-аналітичної роботи Служби судової охорони. Ця служба вимагає від нас такої відповідальності, ставлення до всіх учасників судового процесу. І тому інколи треба вийти в світ, треба подивитись на чарівне, на прекрасне, тому я і тут.
Оксана Володимирівна, дійсно, у вас дуже серйозна служба. Слава Богу, що наш музей і ця виставка старовинної порцеляни допоможе вам перезавантажитись. А сьогодні наскільки це серйозно? Я маю на увазі вашу службу.
Розумієте, зараз, особливо під час воєнного стану в нашій країні, в нас все одно продовжує працювати судова система і Безпека всіх учасників судового процесу дуже важлива, оскільки ми всі розуміємо, що зараз дуже багато зброї на руках у людей, і деякі люди приходять до суду, на жаль, з забороненими предметами. Але наші працівники, співробітники, наші охоронці Феміди, скажімо так, дуже до цього відповідально ставляться і забезпечують всю безпеку під час судових процесів, під час судочинства в будівлях суду і самим учасникам цих процесів.
Тобто можна сказати, що безпека суддів в міцних, надійних руках, так?
Так, це дійсно так. Тож люди, коли приходять до будівлі суду, то вони можуть бути впевнені у своїй безпеці.
А ми впевнені в тому, друзі, що під гостинним дахом Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна збираються дуже різні і дуже чудові, і дуже цікаві люди, від дуже творчих людей до таких серйозних, як сьогоднішня наша гостя.